Чому тато вдягає синю краватку і накрохмалює білу сорочку? Це і є таємниця Різдва?
Доню, ти не бачиш, що я поспішаю. Запитай краще тата, чому він одягає білу сорочку Різдво.
Розумієш, Різдво, казкова атмосфера, подарунки, солодощі.
Подарунки, любий, ми зовсім забули про подарунки для рідних. Мерщій вдягайся, доки всі крамниці не закрили.
Я тут, я, а як же таємниця?
Ми повернемося за годину і тоді дамо відповіді на всі твої запитання.
За цей час ти можеш почитати, мультфільми подивитись та все, що завгодно, тільки не сумуй.
Батьки поспішили до крамниці, а допитлива дівчинка почала шукати відповіді на свої питання.
Що тут у нас? Ага, ніч перед Різдвом. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Подарунки, пакунки, я і так знаю. А таємниця де? Ну гаразд, ось історія про скупого Скруджа, але ж тут про скупість, жадібність і більш нічого.
Книга на той час уже була прочитана і відкладена, а знаменита різдвяна скринька ще чекала своєї черги. Цього року дівчинка вирішила як слід підготуватися до Різдва, запланувавши прочитати якомога більше книг про це свято. Вона дуже хотіла дізнатися, що саме вони святкують в цей день. Однак свято наближалось, а таємниця залишалась нерозгаданою. Засумувала і відклала ще одну книгу подалі. Раптом її погляд зупинився на невеликій книжці, яка стояла на полиці. Дівчинки заблищали оченята, а руки потягнулися вгору. Незабаром книга опинилася в руках Ванеси. Яким же буде її здивування, коли вона дізнається всю таємницю Різдва?
Біблія. Мені бабуся розповідала про цю книгу, але ж тут все так заплутано і пронумеровано, наче вулиці, будинки і номери квартир. Пам'ятаю, наче бабуся говорила, що саме в Євангелії згадується про Різдво. Може, саме тут я дізнаюсь всю таємницю. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл.
Не бійся, я з добрими намірами.
Хто ви? І що ви тут робите? Чому таке яскраве світло?
Я ангел Гавриїл, про якого ти тільки що прочитала. Саме я звістив Марії про народження царя царів.
Справді, а що було далі? Розкажіть мені про таємницю Різдва. Чому в цей день всі говорять про якусь добру новину?
Тому що саме в цей день народився Спаситель світу.
Спаситель світу?
Так, Ісус є Спасителем світу. Господь Бог віддав свого єдиного Сина за гріхи людства, щоб після земного життя ми мали вічне життя.
Свого сина віддати за гріхи всього людства? Це ж наскільки треба любити всіх людей. Мої батьки зі мною так ніколи б не вчинили.
Так, Бог дуже сильно любить всіх людей. Саме на сторінках Біблії ти зможеш про це детальніше прочитати.
Я?
Марія! Чекайте, чекайте. Невже ви Марія, мати Ісуса?
Так, це правда. Мені стало відомо, що ти шукаєш таємницю. Звісно, для тебе є багато чого невідомого. Не варто засмучуватись, ще трішки і ти дізнаєшся все.
Я би дуже цього хотіла. Скажіть, будь ласка, а як це бути мамою Ісуса?
Для мене це була несподіванка. Уявляєш, я тільки була заручена з Йосипом, ми навіть не одружилися, і тут така звістка. О, а я саме про тебе згадувала.
Вітаю! А про що ви тут так завзято спілкуєтесь?
Я розповідаю маленькій Ванесі про чудову новину, яку нам сповістив ангел.
Я пам'ятаю той час, у моєму здивуванні просто не було меж. Ти тільки уяви, я планую дружити з дівчиною, яку кохаю. І тут вона мені розповідає, що вагітна, і про те, що їй сказав ангел. Найперше, що прийшло мені на думку, це таємно відпустити її. Але вночі приснився сон, у якому ангел сказав: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Вона народить сина, ти ж даси йому імення Ісус. Спасе він людей усіх від їхніх гріхів.
Це наче фантастика.
Послухай, для Бога немає нічого неможливого. Все це я прийняла в своє серце вірою, і всі ці події стануть реальними тільки для тих людей, які будуть вірити.
Якщо ти хочеш, то й для тебе це все може стати дійсним, близьким і справжнім, потрібно тільки повірити в це.
То і я хочу повірити в це.
Я думаю, що читання Біблії допоможе тобі.
Дякую вам. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за дні царювання царя Ірода, то ось мудреці прийшли до Єрусалиму.
Що це за книга у тебе в руках? Ти дуже старанно її читаєш.
Привіт! Мене звуть Ванеса. Сьогодні я почула, що тільки в Біблії я можу дізнатись детальніше, що саме відбувалось більше як дві тисячі років тому, і завдяки кому ми маємо таке чудове свято. Мені розповіли, що Ісус своїм народженням приніс добру новину для всіх людей. Скажіть, будь ласка, ви щось чули про це?
Як же ж, ми на власні очі бачили маленького Ісуса.
Справді? О, як цікаво! Я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені розповісте про все, що ви там бачили.
Гаразд, слухай.
Однієї зоряної ночі ми побачили одну зірку, якої досі не було. Ще раніше було звіщено про те, що має з'явитися зоря, але зоря ця була незвичайна. Саме вона звіщала, що народиться Спаситель світу, якого ми так чекали.
Нам дуже захотілося побачити маленького царя. Незважаючи на те, що ми жили далеко від того міста, де був Ісус, відстань нас не зупинила. Зазвичай в гості ходять з подарунками. Ми також вирішили принести дари для Ісуса.
Я приготував для Ісуса щось дуже цінне – золото. Воно символізує царство на землі, а всі царі мали багато золота, і в них було дуже багато речей з нього. Для нас Ісус є царем над всіма царями, в нього тим паче воно мало бути.
А я взяв в подарунок ладан. Це дуже-дуже дороге масло, яке є символом богослужіння. Воно є символом святості, а Ісус є найсвятішим і найправеднішим. Тому це був чудовий подарунок для немовлят.
Я також не хотів іти з порожніми руками, тому взяв йому в подарунок миро. Мій подарунок був віщий, тому що миро використовували для помазання на особливу місію. Ще задовго до народження Ісуса було звіщено, що йому потрібно буде постраждати. Ми всі це знали.
Як це, коли Ісуса ще не було на землі, люди вже знали, що Він народиться і йому прийдеться тяжко страждати? Я цього не розумію. Всі ж кажуть, що Ісус приніс добру новину, а тут ви кажете за його страждання. Як чиїсь страждання можуть принести добро? Це ж дуже жорстоко.
Дійсно, тяжко усвідомити все це, але саме страждання Ісуса звільнили і умили людей від їхніх провин. Для людей це дуже добра новина.
Здається, я зрозуміла, чому люди так кажуть, але все одно багато ще для мене ще не зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а де про це написано? Я також хочу про це прочитати.
Про це написано в книзі Ісаї, ще в Старому Заповіті.
Будь ласка, допоможіть мені віднайти це місце.
Давай я допоможу тобі. Ось воно.
Мудреці допомогли Ванесі знайти цю книгу в Біблії, і вона почала читати, а мудреці залишили її наодинці.
Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Невже ви той самий Ісая, про якого я читаю?
Так, дійсно я Ісая. Жив я в далекі часи і прийшов розповісти тобі про цю таємницю.
А хто такий пророк?
Пророк – це людина, з якою говорить сам Бог, і він передає волю Божу людям. Господь покликав мене до особливого служіння – нести людям новину, дану від Господа.
Новина від Господа? Яка?
За багато років до цієї події Бог сказав мені ці слова, і я записав це у своїй книзі. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл, що в перекладі «з нами Бог». Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто стоїть у тіні смерті, світло засяє над ними, бо дитя народилося нам. Даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою. Ісусу потрібно було народитись, а потім тяжко постраждати за гріхи всіх людей.
Я нічого не розумію. То чому всі люди говорять про якусь добру новину, якщо комусь потрібно було страждати? Як можна назвати добром чиїсь страждання? Невже люди такі черстві? І взагалі, як Ісус на це погодився? Я б так не змогла. Я, звичайно, люблю людей, особливо моїх близьких, але щоб страждати за них.
Не сумуй, якби Ісус не народився б на цю землю, то всі, всі люди б загинули.
Тепер я трішки зрозуміла, чому ця подія є доброю для всієї землі. Це дійсно приємна новина, тому що Ісус спочатку своїм народженням, а потім смертю відкупив всіх людей від їхніх гріхів, які вони самі вчинили. То Ісус постраждав, коли був дорослим. Ну добре, а дитинство у нього було радісним і спокійним?
А ти читай, читай далі і дізнаєшся багато іншого про життя Ісуса. Не буду тобі заважати.
Ванесі стало ще більш цікаво дізнатись про таємницю Різдва. Для маленької дівчинки було все це тяжко зрозуміти, і вона вирішила, що більше дізнатись про дитинство Ісуса вона зможе із Нового Заповіту. І читаючи далі, вона натрапила на такі слова, як це вчув цар Ірод, і занепокоївся з ним весь Єрусалим.
Народження царя? Хіба не я цар юдейський? Хіба не мені всі мають поклонятися? Мене обурює ця звістка. Мені це не подобається. Я знищу всіх малих дітей, всіх до одного. І не буде іншого царя, крім мене. Це мій трон, і я його не залишу. Воїни! Знайти мені всіх хлопчиків до двох років. Їх треба знищити.
Ой-ой-ой, що це? Я не хочу цього чути. Ні, цього не може бути.
Дівчинка настільки злякалася Ірода, що швиденько закрила книжку. Але ненадовго, бо цікавість перемогла. Перегорнувши на багато сторінок вперед, її погляд зупинився на таких словах. І підвівся Ісус, і пішов, також учні Його. І ось одна жінка, що дванадцять літ хворою була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі Його.
А чому ця жінка доторкнулася до Ісуса? Про що ця історія? Я нічого не розумію.
Вітаю! Це історія про мене, про особливий день у моєму житті.
Доброго дня! Здається, ви та жінка, про яку пише Біблія. А чому ви доторкнулись до Ісуса?
Розумієш, я дванадцять років дуже сильно хворіла. Я витратила всі свої кошти на лікарів, і ніхто не зміг мені допомогти. Я втратила надію на одужання. Але я чула, що є Ісус, який може мені допомогти. Коли я його побачила, навколо нього було дуже багато людей. І я подумала, коли хоча б доторкнусь до одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив мене та сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». В ту ж мить я відчула, що одужала. Я не могла повірити в це, адже, здається, ніхто не здатний мені допомогти. Але для Ісуса немає нічого неможливого.
То виявляється, Ісус робить чудеса?
Так, Ісус може повернути до життя навіть тоді, коли немає надії, і у нього є сила прощати гріхи.
Прощати гріхи?
Так, звичайно, але про це тобі варто прочитати в Біблії. Ось тут.
Став же Закхей та й промовив до Господа: половину маєтку свого ось роздам убогим, а кого скривдив був, віддам вчетверо.
Я прийшов збирати податки. Що можете мені запропонувати?
Що? Та в цій книжці пише, що ви роздавали гроші бідним людям.
Та це жарт. Заспокійся, дитино. Ніяких податків я в тебе брати не буду. Можливо, тобі потрібні гроші? В мене їх багато.
Стоп, стоп! Гроші мені не потрібні. А от історія, чому ви були таким добрим і роздавали кошти людям, оце мені цікаво.
О ні, насправді я не завжди був таким. Насправді я заробляв багато грошей, які не були моїми. Часто обманював, примушував платити більше податків. Дізнавшись, що Ісус буде проходити через Єрихон, я побіг поглянути на нього. Через свій маленький зріст я зовсім нічого не бачив, бо було дуже багато людей. На щастя, на тій вулиці було високе дерево. Довго не думаючи, я виліз на нього, щоб спостерігати за Ісусом. Уявляєш, яким було моє здивування, коли Ісус сказав: «Закхею, злізай з дерева, сьогодні я буду вечеряти в твоєму домі».
Чому Ісус захотів розмовляти з вами? Адже я думала, що ви були хорошим чоловіком, а ви обманювали людей.
Я теж був здивований, та послухай, що було далі. Під час вечері Ісус говорив, що треба бути добрими, справедливими до всіх людей. Уважно слухаючи Христа, я зрозумів, що жив неправильно, тоді сказав Ісусу: Я віддам половину грошей бідним і заплачу кожному, кого обманув. Ісус був задоволений моєю переміною. А я перестав чинити зло. Тепер я такий, яким Бог хоче мене бачити.
Це прекрасно, що ви стали добрим. Виявляється, Ісус змінює серця.
Так, Ісусу і це можливо. Хочеш, дам тобі пораду.
Так, я із задоволенням її вислухаю.
Доки ти маленька і багато чого тобі невідомо, вчись досліджувати Біблію та жити по ній.
Ісус же промовив у відповідь їм. Розумію, що означає добра новина. Ісай мені розповідав, що саме Ісус своїм народженням звістив цю новину, і що всі отримали прощення через Його страждання.
Ісая мав рацію. Саме через нього ми спасені. Добра новина звіщається всім. Тому всі люди на землі мають шанс на вічне життя. Але для цього потрібно повірити в Господа, прийняти його всім своїм серцем, довіряти своє життя, всі свої плани і мрії. Щоб найголовніше в нашому житті було догодити Богові, слідувати прикладу Ісуса, любити людей, як любив Він, прощати і дякувати Богові за все, що трапляється в нашому житті. Кожна людина на землі може спастися тільки вірою в святого, хоча й невидимого Бога. Якщо ми дійсно його приймемо в своє серце, нам не захочеться робити речей, які будуть засмучувати нашого небесного Батька.
Тепер я розумію таємницю Різдва. Це суть доброї новини, яка прийшла для всього людства. Ісус – це і є добра новина, яка прийшла для всього людства. Бог так сильно полюбив всіх людей на землі і не хотів, щоб хтось загинув. І віддав свого єдиного сина заради всіх нас, тому він народився для того, щоб постраждати. Слава і подяка Богу за найпрекраснішу новину.
Я дуже радий, що дитина змогла зрозуміти суть Різдва, і що саме народження Ісуса є для всіх надія.
Тато, мама, в мене є для вас чудова новина. Я дізналася всю-всю таємницю Різдва.
Ти нас не дочекалася?
Куди чекати? Для чого? Бабуся мені говорила про книгу книг, у ній все-все написано. Різдво – це не просто свято. Найперше – це народження Ісуса Христа і добра звістка для кожного з нас. Він прийшов для того, щоб ми мали життя. Це ж так прекрасно!
Зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили поля. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Син родився, радіють усі.